І добрий ранок всім, хто на цьому відео. І ми сьогодні будемо проходити з побіг від, точніше, із сира. Так. Це по типу такої, по типу гри, те що це, а, колір або смерть. Але тут немає кольорів. Тут треба нам зібрати сири. І у мене вже відкрита друга і третя частина. Я все пройшов, крім третьої. Там щось запредельно в третій частині. В общем, що від вас треба? Тут. Тут вам треба знаходити сири. І кімнати, як в... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цей колір або смерть. В общем, але за вами тут не монстр буде ганятися, як не чорно-білий монстр тут, як в цій частині. Як в цій, а, колір або смерть. А, криса. Так, так, іменно криса, не миша, а криса. Вона загралася на другу дівчинку. Побігли тепер сюди. Спочатку вам треба сюди побігти. Так, так, обов'язково сюди. Ой-ой. Обов'язково сюди. Фух. Тут у вас буде зелений ключ. Так, можете сюди забігти, тут у вас буде сир. У мене другий з дев'яти вже. Тепер я вам рекомендую ось сюди спригувати. Ось сюди. Так, так, іменно ось сюди. Бо тут вам швидше буде дістатися. Можна буде дістатися цього. Так, код. Який код? два чотири вісім три? Ні. три вісім чотири два. Отак. три вісім чотири два. І правильно. Тут вам нічого боятися.
Просто тут такі звуки іноді зустрічаються. А вам просто треба йти по цих лампочках. По-моєму, якщо ви... Я вже не пам'ятаю, якщо ви сир візьмете или ключ. Ні, сир. А-а-а. Мені знову треба туди йти. Ну, не... Ніч. О. О, о. О. Не знаю. Дівчинка, тобі... Дівчинка, тобі повезло, ти що сир. Сир. Миша, криса забагалася. Приманюємо, приманюємо. Криса, та криса на когось, на когось загрися. Не уйшла ще. А чому? І чомусь криса ось цей прохід стереже. Не знаю чому. Але чомусь стереже. Рискну. Випиваємо колу. <laughs> Усе. У дру... Не бійтеся, якщо ви сюди спригнете, у другий раз вам не прийдеться це проходити. Ви зразу тут опинитеся з такою музичкою прикольною і з видом від третього лиця. Все. Беремо красний ключ і виходимо. Так, вам сюди обов'язково треба, тому що тут у вас буде такий паркурчик. Так, як в кольоробо смерть. Ті, хто не люблять паркури, вибачте. Але тут вам знову треба буде попаркурити. Ну, це ізічний паркур. Підбираємо сир і звалюємо. І ви знову опиняєтеся тут, коли це. Тепер вам треба всього лиш знайти Червону двері. Де вона знаходиться? Я сам не знаю. А точніше не пам'ятаю, тому що я ж грав. А, кажись так. Угу, да. Так, я її проходив вже. Все, тепер ви просто назад біжите. Ну, я так роблю завжди. Назад. Назад, назад, назад. Опа! Крису пробігаю. Все. І ось сюди. О. Ой-ой. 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 Ё-моё, ё-моё, ё-моё. А, фу, вона на мене не заагрилася. Добре. Ви біжите сюди. Ам, тепер. Треба ось сюди. Ось сюди. Ось сюди. Ось цю двері. І через цю двері. І тут вже покласти дошку. У вас тепер є синій ключик. Вам тепер знову треба туди. Так. Вся гра зав'язана на тому проході. Ага, як собі спригну, я прямо в лапи миші. Успів! Устиг! А? Е, Криса, ти чого? Алло, гараж. Іди звідси, криса. Криса, криса, криса. Ну ти криса, криса. Ну це ж криса, логічно. Чому всі помирають від цієї криси?
<laughs> Ой, криса. Іди звідти. Вали звідси. Криса. Ну ти криса. Пісим, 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 пісим. Фух. Все. Синій ключ беремо. І проходимо сюди. Тепер вам треба встигнути. Ви можете підібрати цю, цей сир. І вам треба встигнути ще на тридцятку. Ну, точніше, не на тридцятку, а на тридцять секунд. Встигнути до тієї двері дібратися. Добре. Була, не була. Два, два, три. Все. Біжимо. Це не сюди. Нам треба ось сюди, ось сюди, ось сюди. Все! Хух, встигли. Сім із дев'яти. А де ми? І все, і все, і все. Я жив. Так, добре. Все, тепер, якщо мене впіймають, мені буде все одно. Якщо мене впіймають. Ну, справді, тому що вже ключі закінчилися. Тут більше ключів не треба. Нам треба тільки тепер, тепер просто тільки збирати сири, які е, по лабіринту розкидані. Так. Ем, по сирному. вісім із дев'яти. Вам треба було до сюди. А, ось, все. Дев'ятий із дев'яти сир. Хопа!
Кінець. Але це не кінець, це не кінець. Я з заплющеними очима це роблю. Все. Все. Тепер вам треба знову зайти в цю гру. В цю. Так, так. О, ось все. І вам відкриється ось цей прохід. Ну, а якщо вам відео сподобалося, то не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал, щоб відео виходило частіше. А ще, ну, і все. І до побачення! Телебачення. До побачення.